Обіцянку не порушили. З самого ранку міську раду пікетували працівники міської ритуальної служби. До них приєдналися колишні робочі спецкомбінату. Останні кажуть, через незаконне звільнення не можуть знайти собі нового місця роботи, адже більшість з них має передпенсійний вік.
32 роки пропрацювала інженером в спецкомбінаті. Також от ліквідована, скорочена була в зв'язку з ліквідацією, хоча нам в трудовій книжці записали в зв'язку з скороченням штатів. Це нарушення. А не було сплачено в пенсійний фонд, і в результаті чого я недополучила на біржі праці 15 тисяч гривень, тому що не було сплачено за два останніх місяці. Так само нам не входить на пенсію. От ми перед пенсійного віку нас звільнили. Ніхто не звернувся, що ми спеціалісти, що нам лишилося до пенсії. Ну хто зараз 54 роки візьме на роботу?
А от працівники ритуальної служби прийшли, аби продемонструвати чиновникам з мерії недовіру до свого керівника Романа Микули. Кажуть, директор систематично порушує їхні трудові права. Зокрема, дає вказівки, які не входять до обов'язків протестуючих. А за непокору, бідкаються люди, обіцяє звільнити під приводом скорочення штату.
І мер сказав: ви працювали і працювати будете. А тут ми розійшлись, і нас з другої сторони входять. Давай це на тендер, щоб розіграти тендер. Оказується, вроді приватна особа виграла тендер. І люди, які пропрацювали роки 10, 15, і 20, 30, скільки людей поскорочували.
До речі, пікетували міську раду не лише противники Романа Микули. Сюди прийшли й працівники, які підтримують діючого керівника. Останні кажуть, протестанти самі порушують норми праці. Зокрема, на більшість з них є чимало скарг від івано-франківців за вимагання грошей.
Та група, яка висловлює недовіру Роману Васильовичу, там тільки 4 працівники, які зараз працюють в міській ритуальній службі. Решту людей, це які працювали в колишньому спецкомбінаті, який ліквідований, і які були звільнені всі за власним бажанням. Ніхто по статті і по силу нікого не звільняли.
У мерії пообіцяли втрутитися у конфлікт, адже вже отримали чимало аргументів від обох сторін. Тож при виконавчому комітеті вже створили спеціальну комісію, яка і займеться вивченням усіх обставин непорозуміння.
До складу комісії ввійшли представники охорони праці, тобто Департаменту соціальної політики, юридичний відділ, відділ кадрів.